Привіт! Сьогодні я буду на такій вже великій карті записувати. Черкаси. Так. Так, тут, виходить, Черкаси, тут, де ближче до води, водохранилища, реагуйте на тривоги. Тут як щось готується, така е, нестабільна ситуація. Якщо ви тут знаєте якісь е, військові об'єкти, тоді тут активація йде по Черкаській області. Тут буде працювати П П О, якась домовленість трьох сторін. Усі, усі Черкаси. Так. У вас тут хаос, більше, більше хаосу в Черкаській області. По місту, по місту Черкаси. Є небезпека п'ятдесят на п'ятдесят, тому будьте, будьте максимально уважні. Так, давайте подивимося нашу столицю вже зразу біля Черкас. Розкладемо її від кордонів. Тут, тут у нас дядя диявол. Тут у нас десятка мечів. Зараз вам відкоментую. Е, Тут буде летіти, буде летіти на, ну, це на Київ, на Київ. На Київ стоїть ось три, три таких карти. Бачите? Підвішений диявол і десятка мечів.
Ну, показують, що буде працювати захист, якби захист спрацює, але недостатньо. Так, північ Києва. Північ Києва, реагуйте. Ресурс, будуть бити по ресурсах. Я думаю, це зв'язано більше зі світлом. Руйнування, башня. Ну, якось іде по трьох напрямках будуть бити. Сюди ближче до, до Біла Церква, от сюди, в цю сторону. І сюди, куди йде Яготин, Березань, сюди, за Бориспіль, у ту сторону теж йде якась небезпека. Да. Угу. Тут вибирається. Вибирається із трьох напрямків, куди саме. Ну, тут дуже багато старших арканів на Київ, насправді. І давайте тепер е, по кордону подивимося, що тут наш Житомир, так? Ми ще не дивилися. Трохи у мене незручні. Так, кордони відносно захищені, але тут працюють зрадники, є тут тривожна ситуація, тут страх е, для місць видання якихось там допомоги, якихось центрів, е, щось там, де, де є люди, яким потрібна допомога, щось от небезпека для місць, де є люди, яким потрібна допомога. Так. От якщо дивитися, то от Біла Церква, Вінниця, Житомир, сюди у, у цьому е, напрямку, я б е, би сказала, тут найбільше небезпеки йде. Не пускається. Там збирають, збирають інформацію по Житомирі, ситуація важка.
Небезпека, потенційна небезпека для е, цивільного населення, для цивільних будинків. Потенційна небезпека залишається. І сюди, якщо дивитися, Малин, Іршанськ, Радомишль, Коростень, от е, Народичі, сюди, у цю сторону, е, щось буде летіти, щось буде пролітати. Угу. І так, у нас по кордоні, е, ну, давайте Суми подивимося. Угу. Суми тут, ну, тут будуть активні дії, тут у нас, от, бачите, якщо дивитися, от е, Білопілля сюди в сторону Конотопу, е, іде перебої якісь, е, перебої з ресурсами, по якихось теж трьох напрямках. Якийсь таємний план є по Сумах. Є, будуть прильоти, є, ось показую вам, є провокації, є прильоти, буде збиття, будуть лякати людей, щоб люди е, кудись переміщалися з цих територій. Тут е, зміна планів. Угу.
Давайте ще подивимось. Да, тут уже віддані накази, тут іде певна активність. Е, ну, є активність, є накази, е, є якісь втрати, руйнування, є відбиття. Тут будуть, е, ну, ситуація буде повторюватися. Реагуйте на повітряні тривоги. Буде летіти, буде багато летіти, через Суми буде е, з повітря. Тут якби є підтримка, є, е, є протистояння цьому всьому, але якісь будуть внутрішні так само проводитися провокації. Чернігів. Якісь дії, рух якийсь на кордоні. Угу. Восьмірка мечів на кордоні з Сумською областю. Якби якесь блокування, нестабільність між Черніговом і Сумською областю. Північ, центр. Буде захист, є відбиття. Зі сторони Білорусі там по тайні, там щось від, відробляється, там щось відпрацьовується, іде якесь відпрацювання. Е, ну, там нормальний захист стоїть, там відхід від, від певних проблем. Тут з Білоруської області от якась, якась там є жінка, яка стримує це все, якась жінка, яка мішає, е, яка мішає тому, щоб вони зробили ті наступи.
От, відбиття, відбиття. Реальні небезпеки питаю тут, бачите, відбиття буде летіти і віддані накази по якихось місцях, де йде накопичення ресурсів, де якісь військові об'єкти, щось, щось таке всюди, бачите, аналогічно. Східна частина, будьте, будьте обережні. І е, західна частина від е, київської сторони, від київської сторони, тут теж. Угу. І тут якась іде активізація, активізація якихось людей для, для чого? Угу. Для якихось дій, таємних дій, зрадництво. Полтава і Полтавська область. Так, дивимося. Так, ну тут теж хочуть, буде летіти. І тут знову зі сторони, якщо я е, почала викладати між Сум, Сумською, Полтавською областю, тут показують, буде летіти, і буде летіти по якихось місцях збереження певних ресурсів, або щось, що забезпечує комфорт для людей. Тут йде так само відбиття, ну, якісь певні обмежені дії. Та готуються плани, по планах щось там буде відбуватися. Угу. Про що це? Покажіть. У місті. У місті будуть наводити страх. Я бачу небезпеку, я бачу вогонь якийсь в Полтавській області. Ну от, щоб ви розуміли, показую вам смерть, п'ятірка жезлів, король мечів, королева мечів. Тут по вас готується, готується.
Так, Кременчук. Кременчук теж треба ховатися. Кременчук показують от відлюдник, максимально є небезпека. Тому так, реагуйте. І також ми ще подивимося Крим. Вони відчувають, що вони там, там іде певний страх. Страх, що ця територія буде не наша, що тут хтось буде інший на, на нашій території. Ситуація повториться, все те, що було. Що саме? Покажіть. Щось із водою, біля води. Якісь певні плани у короля кубків. У... Туди буде летіти. Так, ну, якщо брати іншу колоду, я ще це розцінюю як авіацію. Буде працювати авіація. Щось, щось має повторитися, щось, щось повториться, ось, щось, е, щось повториться, щось таке, що вже було від нас. Щось тут буде повторення ситуації. Застосування сили буде по Криму. По таємному плану там працюють певні наші розвідувальні групи, там, угу. Там буде відбиття п'ятдесят на п'ятдесят. Вогонь. Тут є вогонь. Щось конкретно там може постраждати. Важка ситуація, конкретні дії, хоча е, у них уже там є певні обмеження.
Так, ну, в Крим, о, ну, скажімо так, <laughs> це вже можна так розцінювати, що у нашого президента є е, певні люди, які працюють в Криму, є певні диявольські плани е, для того, щоб максимально м, зробити страшно, зробити страшно тим, хто там знаходиться. І мені здається, я Харків пропустила. І давайте зараз подивимося Харків. О, Харків. Цей тиждень теж буде важка ситуація. І теж тут показує три напрямки, прольоти. Е, територія між кордоном, між е, тут Ізюм, Барвінкове, Лозова. Буде летіти сюди, десь в цю сторону. Страх, сильний страх у людей. Покажіть центр Харкова. Є, на жаль, руйнування по Харкову показують. Якісь домовленості, якісь ведуться переговори. Зараз подивимося, що у нас тут випало. Якісь ведуться переговори, будуть певні перемоги десь туди, в ту сторону, десь буде відтиснення. Да. Працюють зрадники, на жаль, зрадників там дуже багато, наводять на Харківську область. І на сьогодні все. Дякую вам за увагу.